Всім привіт! З вами я знову Влад, і сьогодні я покажу, як создати бар'єр в Crafting and Building або в майн... в обичному ванільному Майнкрафті. Зробити бар'єр нам треба зайти с- в чат і команди. Нам треба е, написати таку команду. Нам треба написати е, така паличка give, е, собака S, це типа ваше ім'я. І щоб е, зробити бар'єр, треба писати сам бар'єр. Тільки англійськими буквами. Вот, бар'єр. Дві букви R і бар'єр. Ну, любу можете цифру написати скільки. Но я вот напишу шістдесят чотири. Якщо скинуть, то вам е, перешлють бар'єр. Це крутий лайфхак, щоб отримати бар'єр в ванільному або Crafting and Building в Майнкрафті. Підпишіться і ставте лайк, щоб не пропустити ще лайфхаки.